Доброго ранку, друзі! Сьогодні ще один наш день в Празі. Сьогодні ми будемо просто гуляти Прагою. Вчора ми були в зоопарку, а сьогодні просто погуляємо Прагами, подивимось Прагою, подивимось красиві місця цього міста. До речі, стикнулися з тим, що за ці дні, коли ми були в Празі і гуляли Прагою, не звертали уваги, а зараз син з'їв банан. І ми зрозуміли, що на вулицях Праги майже немає таких кошиків до сміття. Тому будемо носити з собою. Дивіться, це краєвид. Сонце зараз світить прямо в очі. Сподіваюся, що сьогодні ми попадемо на ту сторону. У нас дуже болять ноги, бо ми ходили пішки. Дивіться, неймовірний краєвид. Дуже багато буде відео, буде шортсів, коротких відео з Прагою, з зоопарком Праги. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого нового, щоб побачити всю цю красоту. Ставте вподобайки, діліться враженнями. Ми підемо пізнавати Прагу. В кінці ми знайшли такий варіант смітників, але це вже такий смітник для мешканців цих, цих будівель.
Желтое значит для бананов.
<laughs> Жовта, значить, для бананів. Цікавий помисел. Дивіться. Ось так виглядає тротуар пішохідний. Ось така вуличка. Центр Праги, він такий старий. Цікаві будівлі. Коли ми їздили до зоопарку, то вже околиці, вони більш сучасні. Але ще жодного разу ми не зустріли в Празі, знаєте, таких сучасних будівель. Коли скло, залізо. Багатоповерхівки бачили. Ну і саме місто, воно як, знаєте, низина, гори, вниз до гори. І так, коли ходиш, то вгору, зараз ми, до речі, йдемо вгору. Потім на якомусь етапі ми спускаємося вниз. Дуже це чудово і красиво.
Зараз ми йдемо до супермаркету. Вчора ми ходили до супермаркету Біла. Сьогодні є ще в них мережа супермаркетів Альберт, так називається? Так, і ми зараз сходимо в цей супермаркет. Це в будь-якому випадку виходить дешевше, ніж купувати десь в місті, в міні-маркетах, як мінімум в два рази. Тому ми хочемо взяти з собою воду, якийсь перекус. Також можна купити продукти на сніданок, на вечерю, якісь, щоб перекусити. Це дешевше. Скажімо так, для бюджетного відпочинку це дуже добрий варіант. Здається мені, що там метро. Дивіться, так, там метро. В тій стороні. Місто тут вже таке, бачите, рух, ранок. Ми знайшли цей супермаркет Альберт, зараз йдемо до нього. Якщо хочете зважити.
Обвешивают. Обвешивают.
Ну, похоже, що обвішують, дивіться. На десять грамів. Ось так от. Майже на ринку.
Нет, на сто.
На сто. О, точно, так, на сто. Добре. Зараз шукаємо горіхи, дивимось, так. Кефірове млеко, якесь кефірове е, молоко. Щось таке. Зі смаками різними. Також власна випічка, і, до речі, вона дешевша, ніж в Білі. Ну, бо Біла — це німецький якийсь супермаркет, а Альберт — це такий локальний, чеський. Або тільки празький, не знаю, не вдавалася подробиці. Але це, напевно, локальний супермаркет. До речі, цінники в цьому супермаркеті теж електронні. Тобто паперових вже немає. Так, в Білі теж. Енергетики, кола, фанта, пепсі. О, до речі, Кока-кола ваніла. Можливо, ввечері купимо. Мені цікаво, що за смак, я ще ні разу не пробувала. Якщо ви куштували, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи смакувало вам. Вино ігристе, воно вже охолоджене продається. Тобто ввечері ви можете собі дуже добре провести час на набережній. Ну і йдемо до самообслугових кас.
А где?
Е, печиво.
Wiem, wiem, wiem. Slona. To chyba...
Не трогай ваги, і тоді все буде в порядку.
E, ty чо?
Що шукаєш?
To może będzie to.
Вон рохлічки, рохлічки, круасанти. О, маслове. Угу. Окей, є.
No,
Макове, так.
ja się pytam, a ty z makiem.
Ну, макове. Пишеться ж мак.
Powiedz tak czy nie? A nie, to nie tu.
Булка, то булка, бу, булочка. Ні, ну не остатні. Е,
Zobacz.
багетка, хліб, хліб. Ну, точно це не хліб. А рохлики хуска, що таке?
O. Szynka?
О, е, шинка, ні, слоніна і сметана.
Нет, это пицца.
Так, це піца, слоніна і сметана. Дуже цікавий чеський язик. І зараз головне знайти цю булку. Кайзерка. Е, ні, не багетка. А верні, вернись назад. Повернись.
Czekaj.
Ні. Е, зроб спет, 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 спет. Ні, спет зроб.
Чё? Оплатит и накуп.
Е,
No, mama.
Чек. О, дивіться, тут питає, чи поч- потрібний тобі е, чек, тобто рахунок. Е, карта. Ні, карта. Угу. Ну і сто десять крон.
Чекет проще.
Ось так зробили ми закупи. І зараз підемо подивимось на найвузькішу вуличку. Ну, ось так, друзі, нам вийшли наші покупки в сто десять крон. Тобто це така дешева ціна для того, щоб перекусити, попити. Е, ну, це дешевше. Тому рекомендуємо. Е, є супермаркети, треба тільки шукати на Google картах. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ми йдемо далі пізнавати Прагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями, бережіть себе та своїх рідних.